Крали, і директор крав, а я голодував і дуже голодував в школі-інтернаті, в той тюремній обстановці, там строєм.
Це вам 80 скільки? 80?
Мені 76 поки що.
А, 76.
Ну, мені буде ще й 100 років, ми побачимось.
Да? А ви тут постійно? Ну, я щось скільки приходжу, вас тут бачу перший раз.
Ну, я вам Ви будете ще на цій неділі тут?
На цій неділі, так, що у нас сьогодні?
У нас Сонячна неділя.
Вівторок? Вівторок у нас сьогодні?
Да.
Да, буду, буду.
В який день?
Так, сьогодні вівторок, середа, десь, мабуть, четверг, послезавтра.
От я буду, післязавтра я буду йти, отак з утра, це вже я вертаюся.
В яке время будете?
Значить, я 8:20, допустим, приблизно, 8:20 виходжу з центра, через час я сюди дохожу, 9:20 приблизно тут уже.
Добре.
А потім йду до Аркадії і назад йду. От як зараз.
Ну все, я Тоді тут буду займатися спортом, я вас побачу, то я підійду.
А що у вас за спорт, пробачте?
У нас спорт, турніки, бруся, присідання.
Молодець. Да. Значить, якщо селфі, я як волонтер збираю гроші під селфі, а так мене фотографують, інтерв'ю беруть безкоштовно. А так, якщо вдруг хто бажає селфі, мене мінімум 100 гривень.
Скільки стоїть селфі?
Не менше 100 гривень.
Не менше 100 гривень.
100 гривень і більше. Обично в дорозі на шляху, коли по Україні йду, 200 в середньому дають по 200.
Добре, а куди гроші діваєте?
<laughs> Я всю свою пенсію віддаю на фронт. Абсолютно, ні копійки не беру собі.
А за що ж ви живете?
А я ще працездатний. Ну, в общем,
То ви ще й робите десь?
Я, ну, так сказати, я за їжу, фізичний труд за їжу, це, знаєте, як в селі, ну, в мене не в селі, ну, я говорю, як в селі на усадному участку, фізичний труд і їжа тобі. А я в городі знайшов такий спосіб, фізичний труд і їжа.
А якщо не секрет, чим займаєтесь?
Це якраз секрет, про дітей, секрет, про це секрет, в мене конкуренти появляться, тоді їжі мені не буде.
Секрет? Ну я поняв, ви точно, наверное, нащадок Бендери, 100%.
Ні.